Цей вірш має назву "Ціна". І звучить це так. Ціною смерті і честі найкращі, незламні духом, тримають над нами небо, тримають під нами ґрунт. Їх душі живі і чисті, дорогою мук і пекла ідуть на свою, несуть на свою Голгофу тіло святе, як хліб, солоні степи Азову, залізне каміння з неба, червона калина в лузі і кров, як липке вино, охоплює душу помста, і б'ється у груди попіл, і пахне південним вітром відчинене в ніч вікно, а душі летять у вирій птахами в одвічне небо. Над брамою сходить сонце, палаюче, як вогонь, горить і волає пекло. Надійно працює зброя, гартується наша воля під градами мін і куль. Слава Україні!